На словах Іван Франко, а на ділі видатний дизайнер української сучасності. Сьогодні ми будемо говорити з вами про Франка. Це канал Ловко, я Катя. Не звертайте уваги, якщо я буду трошечки шмигати носом. 40 градусів тепла на вулиці, щоб не заболіть, правда? Заварюйте собі чай, і ми поїхали. Іван Франко жив на початку 20-го, наприкінці 19-го сторіччя. Народився він на Львівщині в родині звичайного коваля. Проте його мати була на 30 років молодша від свого чоловіка. На момент народження Івана батьку було 50. Мати була з шляхетної більш родини і була дуже такою душевною натурою, яка часто любила співати. Його батько Яків помер, коли хлопцю було 11 років. Через не дуже великий час мати Івана помирає, після чого хлопчик залишається, по суті, сиротою, хоча в нього є вітчим, який впродовж його життя у Львові його утримував. Іван був надзвичайно непосидючою дитиною. Він вважав себе лісовою душею, бігав по луках і лісах, розмовляв з грибами, деревами, також любив там читати. І дуже часто, бігаючи по лісам, щось бубонів собі під ніс, чим лякав односельчан. Також він вважав, що має здібність говорити з потойбічним світом.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Так, одного разу у львівського антиквара він купив рукопис невідомого письменника і видав його власним коштом як невідомий роман Адама Міцкевича. Зараз літературознавці стверджують, що це все-таки невідомий автор, а не Міцкевич. Але сам Франко казав, що автор з потойбічного світу попросив його купити цей роман і видати. Такий от трошечки. Ще гімназистом він друкує свої перші вірші. До речі, свій перший вірш він присвятив померлому батьку. Свої твори молодий поет друкує у університетському журналі «Друг». Але через доноси галицьких реакціонерів хлопця затримують, наче він просуває соціалістичні напрямки на Галичині, й садять до в'язниці на 6 тижнів. Але при цьому він відсидів, чекаючи вироку суду, 8 місяців в'язниці.
Щодо особистого життя, Франко любив не раз. Як він сам казав, його любов була здебільшого паперова. Він писав своїм коханим й допомагав їм просунути власну творчість. Його любов здебільшого виливалася в літературі і не означала, що мала якийсь кінець або продовження в звичайному житті. Він, можливо, просто захоплювався кимось, писав про них і забував. Перше юнацьке кохання було доволі трагічним. Коли він вчився в Дрогобицькій гімназії, познайомився з таким собі Рошкевичем, якому допомагав в навчанні. Якось він поїхав в гості до свого друга і закохався в його сестру Ольгу. Але не сталося так, як гадалося. Франко зробив пропозицію Ользі. Її батько підтримував всіляко зятя, проте, коли стався іще один арешт Франка, він відсахнувся від свого майбутнього родича. Сама Ольга потім вийшла за такого собі Івана Озаркевича. А хлопець вічно шукав свою обраницю в інших. У 1886 році Франко все-таки одружується, але не на тій Ользі, а на Ользі Хоружинській, дівчині з Наддніпрянщини. Ходять чутки про її неймовірні статки, але так не було. Вона була сиротою, і перед від'їздом на Галичину її дідусь дав їй деякі заощадження. Пара познайомилася в Києві, їх звела Олена Бджілка, мати Лесі Українки. Дівчина Ольга була не якоюсь вишуканою панянкою або ефектною, але вона здалася Франку милою, і він вирішив взяти її за дружину. Всі знали, що цей шлюб більше політичний, аніж романтичний, тому навіть на весіллі замість проголошення тосту за щастя молодих всі казали тости за єдність України і її соборність. Один ще цікавий факт з весілля Івана Франка. Коли уже зібралися всі гості й дружки, то мало початися весілля, але нареченого не було. Він сидів в кабінеті у батька своєї майбутньої дружини і переписував звідти рідкісний вірш.
Like, what? What?
Їхній шлюб був концептуальним. Таким чином вони об'єднали Західну Україну і Східну. Щодо чуток про негідне ставлення до дружини Франка зі сторони самого поета, це здебільшого правда. Через нестачу грошей, велику родину і те, що в них не було житла, вони часто сварилися, і з шлюбу вийшло таке собі партнерство.
It's over.
We are screwed.
Також на незгоди в шлюбі повпливала і хвороба дівчини, вона мала спадкову схильність до неврозу. Хоча сам Франко був феміністом, допомагав багатьом письменницям розкрити їхній талант і пробитися на терени української літератури. Також він допомагав випустити жіночий альманах «Перший вінок». Це перша книга про фемінізм в Україні, в якому, до речі, друкувалася її дружина Франка Ольга. Погляди про те, що жінка не кухарка і не пральна машинка, на Галичині тоді були доволі непопулярні. Тому Франко виглядав максимально революційно. Що саме він робив, показуючи також і в своєму одязі. Він любив вишиванки, як ми знаємо. Він любив вишиванки і поєднував їх з класичними європейськими костюмами. Він вдягав їх як і в повсякденному житті, так і на свята. Вишиванок у нього було до біса багато. Здебільшого йому їх дарували друзі, такі як Олена Пчілка, Кобринська.
We dress well because we want to look cool.
Син Івана Франка Петро згадує про вбрання батька таке. Батько залюбки одягався в сіру одежу, майже завжди носив вишивану сорочку, на торжестві прийняття одягав чорний шлюсок, рідко фрак. До речі, дітей у Франка і Ольги було четверо.
This is fun.
Сама постать Івана Франка доволі контроверсійна. Ми чули багато чуток про нього, про те, що він був рудий. В шокі.
Okay, first I found out I've been robbed. Now my hair is turning red.
Аба! Дуже дякую, дуже дякую. За весь час своєї діяльності Іван Франко видав понад 7 збірок поезій і безліч поем. Видав також багато перекладів світової літератури. Але більшість його творів або не друкувалися, або друкувалися в газетах. Залишилося багато рукописів, які взагалі були не видані. Також Іван Франко нам залишив неймовірну моду поєднувати український традиційний одяг і українську вишиванку в повсякденному житті. За що ми йому дуже вдячні. А я вдячна вам і буду вдячна ще більше, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк, напишете мені коментар якийсь, будь-який. Можете написати, наприклад, що ви вважаєте про шлюб Івана Франка із його дружиною Ольгою. Чи був це партнерський шлюб дружній, чи це було просто жорстоке ставлення до жінки? Мені цікаво буде вам вашу думку послухати. У мене чай вже закінчується, це означає, що закінчуюсь і я. До побачення.